Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Нові машини, нові маршрути. Вже завтра столицею почнуть курсувати автобуси в напрямках Терновки та Ближнього хутора. Свято від Рибницької держадміністрації зібрало на різдвяну ялинку талановиту молодь міста. Акцію громадянської непокори оголосила українська екс-прем'єрка Юлія Тимошенко. 10 січня на столичних дорогах з'явиться декілька нових автобусів. Про це говорили в держадміністрації на нараді з питань житлово-комунального господарства.
Государственная администрация планирует.
Держадміністрація планує відкрити низку нових маршрутів, які будуть базуватися на транспорті, отриманому за лінією гуманітарної допомоги з Мінська. Мова йде про 5 низькопідлогових автобусів. Вони працюватимуть на маршрутах Тирасполь-Терновка та Ближній Хутор.
Крім того, автобуси курсуватимуть і за маршрутом номер 9 від Західного до Жовтневого мікрорайону. Водії вже пройшли спеціальне навчання, до запуску транспорту практично все готово. Звітували вчора на нараді і муніципальні комунальники. Серйозних аварійних ситуацій в період новорічних та різдвяних свят в Придністровській столиці зафіксовано не було.
Підготовку та художнє оформлення Тирасполя до новорічних свят держадміністрації загалом оцінили як задовільні. Тільки периферійні вулиці були прикрашені недостатньо. Але це єдиний мінус, говорили на нараді. Перші дні 2013 року пройшли без надзвичайних подій.
Были ряд аварий на...
Було кілька аварій у водоканалізаційному господарстві. Їх усунули в найкоротші строки. Був також ряд пошкоджень ліній електропередачі системи вуличного освітлення, які теж в черговому режимі були відремонтовані.
1 января этого года.
1 січня цього року о 5 ранку вийшли бригади для наведення порядку, і вже до 7:30 по всіх місцях святкування було ідеально чисто.
Гідно витримали міські служби і примхи погоди. Техніка вийшла на столичні вулиці ще зночі.
В 2:05 вы.
О другій годині виїхало 11 одиниць техніки. На 8 ранку було висипано 60 тонн піщано-сольової суміші.
Жалобы от людей поступают.
Скарги від людей надходять, але намагаємося всім пояснити, що не скрізь здійснюється прибирання. У приватному секторі і провулках ми не працюємо.
Міські служби не прибирають і територію поряд з магазинами і кав'ярнями. Наводити там порядок повинні самі підприємці, зазначають фахівці. Однак далеко не всі дотримуються цих правил.
Некоторые Объекты, скажем так,
Деякі об'єкти торгівлі, сфери громадського харчування не в належному стані утримують прилеглу територію, важкодоступні проходи і входи, не кажучи про те, що в деяких навіть виявилися завалені снігом урни, сходинки. Буде вжита низка заходів, щоб це питання теж контролювалося.
Говорили про інші проблеми, зокрема ліфтового господарства. На склад вже привезли три нових підйомники. Їх встановлять там, де це вкрай необхідно. Крім того, у 2013-му 125 ліфтів планують підключити до системи диспетчеризації.
У Дубосарах підбили підсумки роботи штабу цивільного захисту. На навчально-методичних зборах керуючого складу району говорили про досягнення і проблеми 2012 року, а також будували плани на 2013.
Весь 2012 рік Дубосарський штаб цивільного захисту працював в режимі постійної готовності до надзвичайних ситуацій. Перші випробування почались на початку року. В лютому через сильні морози були пошкоджені водопровідні мережі 26 вулиць міста. На відновлювальні роботи з республіканської казни було виділено 312 тисяч рублів. Великих збитків завдала і літня злива, в результаті якої були розмиті і замулені дороги в 6 селищах району.
В кратчайшие сроки
У найкоротший термін дорожньою службою було здійснено всі ремонтні роботи і забезпечено безперебійний проїзд. Відновлювали асфальтобетонне і гравійне покриття, засипали і очищали вимоїни, які доходили до 1 метра в глибину.
Перевіряли на готовність до надзвичайних ситуацій і зима. Перший грудневий сніг залишив жителів 6 селищ у Красновиноградарському напрямку на добу відрізаними від районного центру. Не вистачило спеціалізованої снігоприбиральної техніки. І з нею навіть сьогоднішній невеликий сніговий покрив розчистити вчасно не завжди вдається.
Чтобы часть
Щоб краще спрацювати, потрібно, щоб частина грошей пропорційно довжині доріг виділялася і на сільську місцевість. Відрадно бачити Дубосари, а ми в селах за рахунок приватного бульдозера пробивали дороги, автобуси проводжали. У перший день більше 27 машин витягли зі снігу. Доречно було підключати військові частини і підприємства, у яких є техніка.
Вдалося минулого року виповнити й заплановане. Було відремонтовано найбільш небезпечну трьохкілометрову ділянку водогороджувального валу вздовж річки Дністер в селищі Дзержинське і прочищено 2 кілометри русла струмку Тамашлик в селі Нова Лунга, який багато років підтоплював будинки сельчан.
Наиболее активно в 2012 году работали автодорожная служба, коммунально-техническая служба, служба энергетики и светомаскировки,
Найбільш активно у 2012 році працювали автодорожня служба, комунально-технічна, служба енергетики і світломаскування, охорони громадського порядку, протипожежна і служба гідротехнічних споруд.
служба охраны общественного порядка, противопожарная служба.
Загалом цей рік був нелегким, але ми з поставленим завданням справились.
Надія Пайрєлі, Віктор Мельничук для програми «Вчасно» на Першому Придністровському телеканалі.
У Рибниці стало доброю традицією заохочувати талановитих дітей. Нагорода за успіхи в навчанні, запрошення на різдвяну ялинку від Держадміністрації та управління народної освіти.
У кожній школі, ліцеї чи гімназії є учні, якими пишаються і батьки, і педагоги, і однокласники, відмінники навчання, спортсмени, переможці міських та республіканських олімпіад. Привітати талановиту молодь з різдвяними святами прийшли численні гості.
Вы наше будущее.
Ви наше майбутнє, ви кращі з кращих міста та району, і ми вами дуже пишаємося. Я хочу вам побажати, щоб ваше серце було сповнене миром, добром, вірою і надією.
Вы достойны, потому что
Ви гідні цього свята, тому що в минулому році ви наполегливо вчилися і працювали.
Вы, приняв бразды из наших рук,
Ви, прийнявши кермо влади з наших рук, станете повноправними членами цієї держави, керівниками, робітниками. Я хочу, щоб ви в кожен відрізок свого життя були щасливі.
Хтось із цих молодих людей захоплений точними науками, хтось підкорює всіх знанням іноземної мови. Школу села Великий Молокіш представили відразу дві учениці. Аліна Мельник – переможець олімпіади з молдавської мови. Наталю Гарбузняк називають талановитою та перспективною вокалісткою.
Я хочу стать учительницей музыки. Это моя мечта.
Я хочу стати вчителем музики, це моя мрія. Сьогодні мені дали шанс заспівати, щоб мене послухали. Я дуже рада.
Есть успехи разные.
Є успіхи різні, і саме це допомагає нам сюди прийти і побачити оцю красу, яку для нас влаштували.
У цьому році на різдвяну ялинку для обдарованих дітей запросили більше 100 школярів району. Святкова програма тривала кілька годин. Акція громадянської непокори, оголошена українським експрем'єром Юлією Тимошенко, є незаконною та протиправною, вважає прокурор Харківської області Геннадій Тюрін. На його думку, це її примха, спрямована на формування помилкової суспільної думки, а також спосіб затягнути судовий процес у справі ЄСУ і домогтися пом'якшення режиму відбування покарання за газовою справою. Він нагадав також, що закон один для всіх і заявив, що прокуратура буде діяти в рамках закону незалежно від того, хто яку посаду займає або займав раніше. Докладніше на початку огляду українських новин. Юлія Тимошенко оголосила про початок акції громадянської непокори. З вчорашнього дня вона відмовляється виходити з кімнати переговорів, поки в палаті не будуть зняті всі камери відеоспостереження і її не покинуть тюремні охоронці. Крім того, Тимошенко заявила, що відмовляється спілкуватися зі слідчими і добровільно в суд більше не піде. А якщо її спробують привести силою, чинитиме опір. За словами захисника екс-прем'єра Сергія Власенка, якщо вимоги не будуть виконані, Юлія Володимирівна має намір залишитися в кімнаті для побачень на ніч. Пожежа на Андріївському узвозі у Києві горів будинок, де якийсь час жив письменник Михайло Булгаков. Рятувальникам довелося ламати дах, щоб дістатися до епіцентру пожежі. Вигоріло 4 кімнати на другому поверсі. Причини події поки не встановлені.
Компанія «Аеросвіт» скасувала ще десяток рейсів і внутрішніх, і міжнародних напрямків, які повинні були відправлятися з Бориспільського аеропорту в інші країни. Стокгольм, Варшава, Тель-Авів, Донецьк, Сімферополь, Пекін. Сидять мандрівники і у тамтешніх аеропортах, адже скасовано і 8 рейсів до Києва. 2 доби провели пасажири в аеропорту в'єтнамського Хошиміна. У самій компанії обіцяють невдовзі ситуацію вирівняти і розрахуватися з усіма летовищами. А поки що на допомогу пасажирам Аеросвіту приходять інші перевізники. Попередити легше, ніж лікувати. Майбутнє саме за такою медициною. Її називають предиктивно-превентивною та персоніфікованою. Про актуальні питання в цій галузі сьогодні говорили в Держуніверситеті імені Шевченка. Поділитися досвідом та інформацією приїхав спеціальний гість, доктор медичних наук, професор Першого московського медуніверситету імені Сєченова Сергій Сучков. Чим цікаве для придністровських майбутніх і теперішніх представників охорони здоров'я такий напрямок в медицині в нашому наступному сюжеті.
Медицина майбутнього – так називається новий напрямок в галузі охорони здоров'я. Суть його в тому, щоб не дати людині захворіти, а заздалегідь виявити можливі недуги. На думку російського вченого, доктора медичних наук Сергія Сучкова, предиктивно-превентивна та персоніфікована медицина переверне систему охорони здоров'я. Однак, підкреслює професор, в цьому питанні повинні враховуватися взаємовідносини держави, політики, суспільства, бізнесу, біоетики, економіки та менеджменту.
Для этого предложены различные модели, как общего плана, так и специализированного.
Для цього запропоновані різні моделі, як загального плану, так і спеціалізованого.
Поэтому в течение 2, 3, 4 лет будет разработана первая концепция предиктивно-превентивной медицины в рамках российской модели здравоохранения, в рамках российской модели здравоохранения.
Тому протягом 2-3 років буде розроблена перша концепція предиктивно-превентивної та персоніфікованої медицини в рамках російської моделі охорони здоров'я. І далі з врахуванням західного досвіду, я сподіваюся, буде реалізована в життя як реальна інновація.
И дальше, с учетом опыта западного, я надеюсь, что будет претворена в жизнь как реальная инновация.
Сергій Сучков розповів на прикладі США, як інноваційна система допоможе заощадити чималі кошти. Американські фахівці підрахували, що якщо запобігти розвиток хвороби цукрового діабету у дитини з раннього віку, то можна зменшити витрати держави до 1,5 трильйона доларів за 5 років.
Это то направление, которое, к сожалению, у нас еще не развито абсолютно, но, без сомнения, информация о том, что такое направление существует, это информация и для практических врачей, и в особенности для студентов, которые войдут в клиническую деятельность через несколько лет и будут не только знать об этом направлении, но мы очень
Це той напрямок, який у нас, на жаль, не абсолютно розвинений, але без сумнівів, інформація про те, що такий напрямок існує для практичних лікарів і для студентів, які увійдуть в клінічну діяльність через кілька років, потрібна. І я сподіваюся, що вони будуть не тільки знати про цей напрямок, а ще й будуть працювати з елементами цієї системи.
Для придністровських медиків та студентів даний напрямок, заснований на генній інженерії, став дуже цікавим. На їхню думку, інновація дозволить якісно змінити життя кожної людини.
Для нас, для Придністров'я, така система поки що у віддаленій перспективі, але ми повинні прагнути пізнавати нове, за можливістю співпрацювати з такими науковими кадрами, щоб бути в курсі основних сучасних напрямків медицини.
В ході дводенного семінару доктор медичних наук проведе безліч лекцій в області нового напрямку медицини. Крім того, передбачається, що учасники отримують сертифікат про проходження тематичного удосконалення.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 10 січня очікується хмарна, без суттєвих опадів погода. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів морозу, вдень мінус 4, мінус 6. На півночі республіки вночі 15-17, вдень 7-9, нижче нуля. Атмосферний тиск нижчий норми.